Отже, секрети. Я тобі ось що скажу.
Let me tell you something.
Секрети – це частина життя, але повір, без них легше.
Secrets are a part of life, but you, you don't want to hold on to them.
Через цю хуйню ти не можеш спокійно спати, ще й оце тримати їх до кінця життя.
You know, those fucking things keep you up at night. Jesus Christ, just walking around with them.
Воно сидить у тебе в грудях.
It sits on your chest.
І я на це дрочив?
Did I just jerk off to that? Did I just think that?
Я так думав?
Nobody knows, but you know.
Ніхто цього не знає, але ти знаєш.
Secrets will kill you.
Секрети тебе вб'ють. Інколи я навіть заздрю тим, хто потрапляє у якийсь телевізійний скандал.
Sometimes I get, like, jealous of somebody who gets involved in a scandal on T V, you know, when you they all just gets laid out there.
І всі їхні таємниці просто вилазять на поверхню.
And as much as the person's humiliated and he, and he wants to kill himself, you know what?
І хоча людина принижується настільки, що хоче накласти на себе руки, але з іншого боку це все.
It's over.
Більше жодних секретів.
You don't have any more secrets. I bet that guy sleeps like a fucking baby after that.
Впевнений, цей чувак спить як немовля. Після цього. Так, я люблю одягатись в жіноче.
Yeah, yeah, you know, I like to wear women's clothes. Now what?
І що?
You got nothing.
У вас нічого немає на мене. Білл Бьор представляє Аморальний компас. Я візьму твою машину. Так, зганяю за такос. Ні, чуваче, ти нікуди не поїдеш.
Dude, you're not taking your car anywhere. You've been drinking and thing all day.
Ти весь день пиво накурювався, тобі не можна за кермо.
You shouldn't be taking the Oh, no, no, I know you're fine.
Та я в порядку. Так, так, в порядку, але слухай.
I know you're fine. But listen, you've been such a good friend to me.
Я дуже ціную твою дружбу. Якби не ти, то після розлучення я б спав десь на вулиці.
Through this whole divorce, I would be sleeping on the street somewhere if it wasn't for you. So please, the least I can do, I'm happy to take your car, go pick up some grub, okay?
Тож, будь ласка, найменше, що я можу зробити, це взяти твою тачку і з'їздити за смаколиками.
And I'll come right back.
Добре, я швидко.
Okay, you can stay as long as you...
Залишайся у мене стільки, скільки потрібно.
I might take you up on that.
Я це запам'ятаю.
Okay.
Добре, гаразд. Друже, мені дуже шкода, дещо трапилось.
Dude, I'm so sorry. Something just happened. What?
Що? Отже, я здавав назад, нічого не бачив.
Okay, so I'm in the driveway and I can't really see anything, and I'm in a hurry to leave, and, um, and Coco was in the driveway.
Я поспішав і... На дорозі був Коко. З Коко все добре?
Coco okay? Yeah.
Так, добре. Я маю на увазі добре, що він не страждав.
He's when I say he's okay, I mean he doesn't need anything.
Він помер.
He's dead.
Спочиває з миром.
He's at peace.
Ти що, бляха, вбив Коко?
What the fuck? You killed Coco? No, I am so sorry.
Ділане, мені дуже шкода.
Oh my God, Coco!
Господи, Коко! Друже, це був нещасний випадок.
Dude, it was such a, it was an accident.
Забирайся геть!
All my stuff is here, man.
Але тут усі мої речі.
I don't have anywhere else to go.
Мені більше нікуди йти.
Listen to me.
Я тебе, сука, вб'ю! Пішов нахуй звідси і не повертайся! О, боже мій. Привіт, я прийшов за речами.
Hey, man, I just came to get my things.
Де ти був? Ну ти ж сказав мені, я накосячив.
Well, I thought you told me.
Вчора я напився, нічого не пам'ятаю. Але, схоже, я вирішив сісти за кермо і... Це я зробив.
Так, яка ж я мразота! Ну, годі тобі. О, господи, повірити не можу. Все нормально. Не варто бути таким суворим до себе. Мій вчинок непростимий. Слухай, ти це переживеш. Ми ж разом. Він заслуговує на гідне поховання. Дякую тобі. Мене тут не було, бо я хотів дати тобі побути наодинці. Розумієш? Ага. Що за... Секрети – це важлива частина життя.
Secrets are a big thing in life. People, you know, hey, can, can you keep a secret?
Люди такі, чуєш, ти можеш зберегти секрет?
And yeah, I can keep a secret.
Так, можу, але знаєш, який найкращий спосіб зберегти таємницю?
You know what's the best way to keep a secret? Don't fucking tell me.
Не розповідати мені. Тож пішов ти, я не хочу тримати твої секрети у себе в голові.
The fuck out of here. I don't need your secrets rolling around in my head. I already got enough of my own.
Мені своїх достатньо. Ці речі не даватимуть тобі заснути.
Those things, those things will keep you up at night.
Лежиш таки у ліжку, ворочаєшся.
Just sit at night, you're thrashing around, you know, having crazy dreams.
Тобі сняться шалені сни. Божевільні сни.
Crazy dreams.
Дівчина, з якою ти спиш, прокидається.
The broad you're sleeping with wakes up.
Що сталося?
What's the matter?
Що з тобою?
What's the matter? You're like, oh, I had a bad dream.
Ти такий наснився поганий сон.
Well, you know, what's the dream about?
А про що був сон? І ти не можу я, блядь, тобі розповісти про що.
It's like, I can't tell you what the fucking dream's about. You gotta make up some shit.
Доводиться вигадувати щось. Не розповідатиму ж я тобі, що у вісні я відсмоктував своєму начальнику.
I can fucking sit there and tell you for some reason I was blowing my boss. I'm not gay, but I mean, I don't know what it means.
Тому що я не гей, але я не знаю, що означають такі сни.
Maybe I feel like I'm getting fucked in the mouth at work.
Може, підсвідомо я відчуваю, що на роботі мене їбуть в рот?
Maybe it's just as simple as that.
Може, все настільки просто? Сповідь.
Благословіть мене, отче, бо я згрішила.
Що вас турбує?
Моя свекруха живе зі мною і з моїм чоловіком. Вже понад рік, і це руйнує наш шлюб. Це не її провина. Але ми зі Стівеном вже кілька місяців не були наодинці.
І ви відчуваєте провину?
Так. Я шукала будинки для літніх в інтернеті. Таємно. І я навіть ще не розповіла про це Стівену.
Ваш чоловік про це не знає?
Ні. Ні, але ж є історія пошуку і електронні листи, які я отримую від установ для літніх. Тож це лише питання часу. Я просто... Я відчуваю провину, бо хочу, аби вона померла. О, Господи.
Історія пошуку?
Так, оскільки у нас зі Стівеном спільний комп'ютер, зрештою він може побачити.
Заждіть. Щось я не розумію.
Ну, в ком- комп'ютері зберігається історія всіх інтернет-запитів, і я подумала,
Почекайте, а ця історія зберігається на всіх комп'ютерах?
наскільки мені відомо, так. Я дуже хвилююся. Тому видалила всю історію пошуку. Господи, мені так соромно.
Зрозуміло. Сповідайтесь мені, як ви видалили історію? Тобто ця кнопка видаляє все. А як щодо айпаду?
Отче, це неправильно.
Це гірше, ніж покинути похилу жінку, яка виховала вашого чоловіка. Я б міг відпустити вам гріхи за допомогу.
Гаразд. Треба натиснути на «Показати всю історію». Далі обрати за останній тиждень, місяць або весь час.
Весь час.
Це ж залишиться між нами, отче.
О, звісно, дитя моє. Показати всю історію, і тоді три опції: за останній тиждень, місяць чи за весь час. Весь час.